Ну що, друзі, поставили ми сьогодні ось таку системку. Це у нас п'яти кіловатний інвертор і п'ять кіловат годин акумулятор. От всередині є цього щитка у нас є, в принципі, всі захисти, які необхідні для даного інвертора. Ну і також є перемикач трипозиційний для того, щоб, наприклад, інвертор, якщо треба буде відключити, можна було піти на байпас. Всі налаштування у нас проведені, мережі зараз немає, вона була, але недавно виключили, тому відповідно вже квартира працює на акумуляторі. Також нагадую, що є ось це обладнання, це яке, те, яке стояло тут раніше, це у нас іде кіловатний синус, вольт польська і два акумулятора по сто п'ять ампер годин, це у нас A G M. Також в комплекті є ще ось такий А В Р. Мене там питали в попередньому відео, на що цей А В Р, того що інвертор може працювати так само, як А В Р, тобто він може пускати як на байпас, заряджати акумулятори, переходити автоматично на акумулятори і так далі. Але, друзі, він не витягне всю, наприклад, квартиру. Тобто, наприклад, якщо ми дали два-три кіловати, він не потягне. Для того, коли ми переходимо на мережу, та, коли мережа з'являється, він автоматично заряджав акумулятори, але мережа йшла на байпас, умовно скажімо так, через отакий от А В Р, тобто, щоб можна було при живленні з міста брати всю нам необхідну потужність. В даному випадку у нас п'ять кіловат на, заходить на квартиру. Тому, кого цікавить, друзі, в описі лишу номер телефона власника, можете з ним зв'язуватись, це все, друзі, продається.